Ездри, перший розділ. А першого року Кіра, царя перського, щоб сповнилось слово Господнє, пророчене устами Єреміїними, збудив Господь духа Кіра, царя перського, і він оголосив по всьому царству своєму, а також на письмі говорячи: Так говорить Кір, цар перський: усі земні царства дав мені Господь Бог Небесний, і він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу, нехай буде Бог його з ним, і нехай він іде до Єрусалиму, що в Юдеї, і нехай будує дім Господа, Бога Ізраїлевого, це той Бог, що в Єрусалимі. А кожному позосталому по всіх тих містах, хто мешкає там, нехай допоможуть йому люди його місця сріблом і золотом, і маєтком, і худобою, з добровільного жертвою для дому Божого, що в Єрусалимі. І повставали голови батьківських родів Юди та Веніямина, і священники, і левити, аж до всякого, що Бог збудив духа його, щоб піти будувати дім Господа в Єрусалимі. А все їхнє довкілля зміцнило їм руки речами срібними та золотими, маєтком і худобою, і коштовностями, окрім того, що хто пожертвував був добровільно. А цар Кір повиносив речі Господнього дому, які забрав був Навуходоносор з Єрусалиму, і дав їх додому Бога свого. І повиносив їх Кір, цар перський, рукою скарбника Мітредата, а той відрахував їх Шешбацарові, Юдиному начальникові. І оце їхнє число: мисок золотих 30, мисок срібних 1000, ножів 29, келихів золотих 30, келихів срібних подвійних 410, посуду іншого 1000. Усього золотого і срібного посуду 5400. Усе це завіз Шешбацар, коли вигнанці верталися з Вавилону до Єрусалиму.